Ой. Просто ужас.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас є привід для свята, а у росіян для депресії.
Состояние морально-психологическое депрессивное.
Не вдавайтесь в панику.
Тому що сьогодні вночі було успішно знову атаковано Кримський міст і серйозно пошкоджено його автомобільну частину.
Ну да, хорошо бы, конечно, чтобы хотя бы в сезон заработала вторая.
Бум. До слова, якраз учора Владімір Путін казав, що він дуже задоволений тим, як триває його так звана спецоперація.
Вы ход специальной операции сейчас в целом оцениваете?
Положительно. По плану.
Тим не менш, росіяни усе ще не можуть зрозуміти, що же произошло.
Ну, до конца мы еще не знаем, что там произошло.
Як відомо, Крим прикрит.
Крым прикрыт. Крым прикрыт со всех направлений, то есть заявляю официально, то есть Крыму ничего не угрожает.
І ще після першої атаки на Кримський міст російські окупанти стали дуже сильно переживати за його безпеку, посилювали там максимально усі заходи для протидії і навіть збивали якісь ракети.
Средствами противовоздушной обороны уничтожены две ракеты, атаковавшие Керченский транспортный переход.
Смотри, ПВО сбили, что-то там, прямо на Крымском мосту.
Щоби зменшити можливість проведення диверсій на Кримському мосту, російські загарбники навіть обмежували рух по ньому і запускали паралельно великі десантні кораблі, щоби розвантажити трафік.
Сейчас судно швартуется и будут даны распоряжения о его запуске в работу.
Але, як ви можете бачити, усі ці заходи російським окупантам не допомогли, тому що сталося якесь чрезвичайне происшествие.
Чрезвычайное происшествие произошло.
О чрезвычайной ситуации на Крымском мосту. В результате ЧП.
В чрезвычайном происшествии.
Факт, что да, некое действие было произведено.
Хоча ви не поспішайте із висновками, тому що, от, наприклад, одна зрадниця України на повному серйозі написала, що так, було якесь там ЧП, але міст абсолютно цілий. І я нагадаю, коли було вперше тільки атаковано Кримський міст, російські пропагандисти на повному серйозі продовжували розповідати, що міст цілий.
Разрушений самого моста нет.
Так вот, я напоминаю о том, что Крымский мост в полном порядке, на нем загорелась какая-то цистерна.
Это говорит о том, что полотно не повреждено.
От і сьогодні, як ви можете самі побачити, міст абсолютно цілий, немає жодних пошкоджень і не зірвало жодного прольоту на автомобільній його частині. І саме тому окупаційна поліція тепер рекомендує росіянам їхати або домой, або на пором.
Правда, пором теж перестав працювати, тому лишається тепер у них тільки один варіант – валити із Криму.
Водители, паромная переправа не работает.
Хоча їм тепер рекомендують, якщо вже дуже хочеться поїхати до тимчасово окупованого Криму, то можна скористатися сухопутним коридором.
Учитывая сложившуюся ситуацию, мы просим гостей и жителей полуострова не отправляться к Крымскому мосту, а пользоваться альтернативными сухопутными путями перемещения.
Бо це ж абсолютно безпечно, росіянам взагалі не буде за що переживати, коли вони будуть їхати через тимчасово окупований Маріуполь, Бердянськ або Мелітополь.
Ехать через Херсонскую область — это безопасно?
Російські пропагандисти усе ніяк не можуть зрозуміти, як же так сталося, що Кримський міст було атаковано вже знову, повторно атаковано успішно, адже його наче як дуже-дуже сильно захищали.
Вообще Крымский мост очень серьезно защищен у нас как в сухопутной части, там очень мощная группировка ПВО развернутая, эшелонированная. Более того, даже стоят специальные уголковые отражатели.
Проте ані ППО, ані уголкові отражателі росіянам не допомогли захистити Кримський міст, тому що за справу взялися невідомі добрі безпілотники.
Но новая реальность — это так называемые надводные беспилотники.
Тепер щодо наслідків цієї атаки. Звісно, будь-які успішні удари по об'єктах логістики російських окупантів – це дуже і дуже добре, але якщо це Кримський міст, то це взагалі прекрасно. Тут є два аспекти: психологічний, і з ним усе зрозуміло, і є матеріальний, а саме питання російської логістики. На тимчасово окупованій частині півдня України російські загарбники отримують основну частину своїх боєприпасів саме через Кримський міст, тому що вони використовують для цього залізницю, і єдина можливість залізницею поставити, ну скажімо, боєприпаси на Херсонщину – це використовувати саме Кримський міст. Так ось, якщо ми із вами бачили, що дуже серйозно пошкоджено автомобільне полотно, то от, схоже, на жаль, залізнична частина Кримського моста продовжує працювати. Принаймні, відео, мабуть, знято саме із залізниці. Ну і з приємного бонусом подохли пара росіян, які незаконно намагалися потрапити до тимчасово окупованого Криму.
Пострадала девочка, ее родители погибли. Это семья из Новооскольского округа.
Але я переконаний, що це була далеко не остання атака. Ну а тим часом самі росіяни усе сидять і думають, як же вони нам будуть відповідати.
Теперь важна наша реакция, как мы будем на это реагировать.
А наши методы что, утираться? Мы утираемся, мы утерлись.
Напевно, для нас настане іще один вже тисячний судний день, як і обіцяв алкаш Медведєв.
Если что-то подобное произойдет, Для них всех там одномоментно наступит судный день.
Але, друзі, маю сказати іще декілька слів на іншу надзвичайно важливу тему. Пам'ятаєте, 7-8 місяців тому на так званій Росії активно палали торговельні центри.
Это очередной пожар.
Крупный пожар.
Пожар в торговом центре. Сильного пожара в подмосковной Балашихе.
Прогремели взрывы. Горит крупный торговый центр.
И ты ничего с этим сделать не можешь.
Я іще тоді знімав про це окремий випуск і припускав, що, можливо, пожежі пов'язані із тим, що росіяни можуть збирати у торговельних центрах безпілотники. І ось учора російські пропагандисти підтвердили, що вони у торговельних центрах збирають БПЛА для атак проти України.
Когда прошлым летом посыпались заказы из Минобороны и назрела необходимость расширения производства, у Захарова возникла идея занимать торговые центры, из которых ушли западные фирмы.
І тут ми робимо одразу два висновки. По-перше, стає цілком очевидно, чому саме палали російські торговельні центри.
Почему?
А знаете почему? Задайте вопрос, почему?
Простой вопрос. Почему?
Слава Україні!
А по-друге, я передбачаю, що торговельні центри на так званій Росії після виходу оцього сюжету будуть горіти іще активніше.
Торговые центры – это самое лучшее решение на сегодня, у которых есть все необходимое. Вентиляция, кондиционирование, пожарная охрана, парковка для сотрудников и многое другое.
Росіяни самі перетворили свої торговельні центри на військові об'єкти, а значить, вони є легітимними цілями. Проте тут я навіть хотів сказати не скільки про ТЦ, а про російські безпілотники.
Ланцеты за простоту и надежность называют летающими АК-47.
Російські дрони камікадзе Ланцета, якщо казати правильно, то баражуючі боєприпаси Ланцет справді створили проблеми для української армії, тому що вони уражають нашу техніку навіть за лінією фронту, оскільки дальність їхнього застосування складає близько 40 кілометрів, а можливо, навіть і більше. Проте тут я не буду розбирати вам тему Ланцета. Замість мене це вже зробив канал Old School. Рекомендую подивитися відео.
Не можна не помітити, що цей снаряд, що баражує, щось підозріло схоже на ізраїльську ракету «Спайк», а ще більше на ізраїльський камікадзе «Хіро». Справу, чию ідею сперли росіяни, можна одразу закривати.
Тут я хочу сказати про інше. Росіяни централізовано витрачають величезні ресурси на те, аби розвивати галузь безпілотників. Як бачите, інколи це дає їм непогані результати. Натомість Україна дуже мало як держава робить для цього. В основному усе тримається на приватних ініціативах. Той же, можна сказати, аналог Ланцета український, зроблений приватною компанією. Але, на жаль, я так і не побачив, щоби наша держава зробила серйозні зусилля для того, аби у нас масово стали з'являтися на полі бою ось отакі безпілотники.
Те саме стосується і FPV дронів. Ось на оцих зображеннях ви можете бачити тільки невелику частину тих FPV дронів камікадзе, які росіяни постачають у свою армію, щоби потім використати це проти нас. У випадку із FPV з боку держави діє тільки ініціатива United 24, але якщо казати про Міністерство оборони, то там, м'яко кажучи, не зацікавлені у тому, аби FPV дрони у нас працювали проти росіян. І це я навіть не кажу про радіоелектронні засоби протидії, які мала би держава постачати у величезних об'ємах. Сьогодні ми усі маємо працювати на забезпечення української армії, навіть якщо це відбувається не завдяки, а всупереч українській державі. Ми мусимо робити усе можливе та неможливе, щоби у наших воїнів було усе потрібне для знищення російських окупантів. Ну а що стосується Кримського моста, то знаєте, як сказала одна невідома добра людина, Бог любить трійцю.
Все хорошо. Жителям Крыма желаем хорошего отдыха.
Ситуация стабильная.
Вот и все. Не переживайте. Никакой паники. Все хорошо.
Ситуация здесь находится под контролем.
Потому что все в реальности хорошо.
Причин для каких-то неожиданных решений туристов нет.
Особенно тем, кто находится в Крыму, спокойно отдыхайте. Опять-таки скажу главное, без паники, все хорошо.